Гуси-лебеді. Жили собі чоловік і жінка. У них було двоє дітей – донечка і маленький синочок.
Доню,
Казала мати.
Ми підемо на роботу, принесемо тобі булочку, пошиємо сукенку, купимо хустинку. А ти будь розумницею. Бережи братика і не виходь з двору.
Батьки пішли, але донечка забула, що їй наказували. Посадила братика на травичці під вікном, а сама побігла на вулицю. Там загулялася, затрималася. Тим часом налетіли гуси-лебеді, підхопили хлопчика і понесли його на своїх крилах. Коли дівчинка повернулася, вона глянула – братика немає. Вона схопилася, кинулася туди-сюди, але його ніде не було. Заливаючись слізьми, вона кликала братика, голосила, знаючи, що батько й мати її сваритимуть, але хлопчик не відгукнувся. Дівчинка вибігла в чисте поле, вдалині майнули гуси-лебеді й зникли за темним лісом. Вона здогадалася, що ті забрали її братика, і побігла їх наздоганяти. Бігла, бігла, аж тут стоїть піч.
Пічко, скажи, куди гуси-лебеді полетіли?
Звернулася дівчинка.
З'їж мій житній пиріжок, скажу.
У мого батечка і пшеничні не їдяться.
Пічка нічого не сказала. Побігла дівчинка далі. Бачить, росте яблуня.
Яблуне, скажи, куди гуси-лебеді полетіли?
З'їж моє лісове яблуко, скажу.
У мого батечка і садові не їдяться.
Яблуня нічого не сказала. Побігла дівчинка далі, тече молочна річка, киселеві береги.
Молочна річко, киселеві береги, куди гуси-лебеді полетіли?
Поїж мого киселику з молоком, скажу.
У мого батечка й вершки не їдяться.
І довго було б їй бігати полями та блукати лісом, та, на щастя, трапився їй їжак. Хотіла вона була його копнути, та поколотися побоялась і питає.
Їжачку, чи не бачив, куди гуси-лебеді полетіли?
Он туди.
Показав. Біжить дівчинка далі і бачить хатинку на курячих ніжках, яка стоїть та повертається. У хатинці сидить баба Яга з жилистим обличчям і глиняною ногою. А на лаві сидить її братик і грається золотими яблучками. Побачила його дівчинка, підкралася, схопила його і побігла геть.
Але гуси-лебеді помітили її і полетіли слідом. Що робити? Біжить дівчинка і бачить молочну річку, береги якої були з киселю.
Річко, матінко, сховай мене.
Поїж мого киселику.
Дівчинка поїла, і річка посадила її під бережок. Гуси-лебеді пролетіли мимо. Вийшла вона, подякувала і знову побігла з братиком. Але гуси-лебеді повернулися і знову летять назустріч. Що робити далі? Ось і яблуня стоїть.
Яблуне матінко, сховай мене.
З'їж моє лісове яблучко.
Дівчинка швидко з'їла яблучко, і яблуня сховала її гілочками та листочками. Гуси-лебеді пролетіли мимо. Вийшла дівчинка знову і побігла з братиком. Але гуси-лебеді побачили її і летять за нею, ось-ось схоплять. На щастя, попереду стоїть пічка.
Господине пічко, сховай мене.
Поїж мого житнього пиріжка.
Дівчинка швиденько пиріжка в рот, а сама заховалась за піч. Гуси-лебеді політали, політали, покричали, покричали і ні з чим полетіли. А дівчинка разом із братиком прибігла додому, а тут і батько з матір'ю прийшли.